Всім привіт! Вітаю на каналі ГіКВерс. Ну що ж, «Годзілла мінус один» – перший фільм франшизи, який отримав Оскар. Поки що за візуальні ефекти, але я переконаний, ще 70 років і ми будемо мати головну статуетку. Тож, буде цікаво, весело і пізнавально. Поїхали! Попри значний успіх та плюс-мінус відкритий фінал стрічки «Істинний Годзілла» 2016 року, студія Toho не збиралась запускати сиквел, а у 2019-му призначила відомого японського режисера Такаші Ямадзакі для виробництва нового фільму про Годзіллу. За рік написаний тим же Ямадзакі сценарій був готовий. Однак пандемія змусила знімальну групу відкласти зйомки на кілька років, протягом яких сценарій ще кілька разів змінювався. 18 лютого 2022-го компанія Robot Communication, яка виробляла фільм спільно з Toho, оголосила про фільм під робочою назвою Blockbuster Monster Movie з режисурою Ямадзакі. У той же період почали з'являтися чутки, що це буде фільм про Годзіллу, події якого розгорнуться у повоєнній Японії. 3 листопада 2022-го на заході з нагоди 68-ї річниці франшизи Toho таки зізналися, що цей безіменний проєкт дійсно є фільмом про Годзіллу, який, до речі, вже знятий та знаходиться на стадії постпродакшн. Як і зазначалося, Такаші Ямадзакі у якості режисера, сценариста та керівника візуальних ефектів, а датою релізу стало 3 листопада 2023-го. Згодом стало відомо, що фільм буде мати назву «Годзілла мінус один». Звичайно, це не через те, що фільмів про японського монстра вже настільки багато, що нумерацію довелося вести в протилежний бік, а напряму пов'язано з сюжетом, де війна довела Японію до нульової позначки, що стосується і руйнувань, і загальнолюдських настроїв, а тоді ще й з'являється Годзілла, який ще більш руйнує та вводить країну вже в мінусову ситуацію. Ще одна ймовірна причина такої назви також і в тому, що дія стрічки відбувається у 45-47 роках, до подій оригінального фільму 54-го. Хоча «Мінус один», звичайно, не є приквелом, а в якійсь мірі його можна назвати ремейком або ж швидше ребутом. Музику до фільму написав Наокі Сато, очікувано надихаючись оригінальним саундтреком Акіри Іфукубе. У головних ролях зіграли Камікі Рюносуке, Хамабе Мінамі, Аокі Мунетака та Хійоші Хідетака. Напишіть після перегляду в коментарях, якщо запам'ятали хоча б одне з цих прізвищ. Для Ямадзакі це було вже друге втілення Годзілли на екрані. У його драмі «Завжди. Захід сонця на третій вулиці 2» Годзілла епізодично з'являється у сцені сновидіння одного з головних персонажей. Сам режисер заявляв, що найбільше надихався такими фільмами, як «Годзілла» 1954-го, «Годзілла Мотра Кінг Гідора. Атака всіх монстрів», «Істинний Годзілла», анімаційними стрічками Хаяо Міядзакі, ну і, звичайно, щелепами Стівена Спілберга. Наприкінці Другої світової війни у 1945 році пілот камікадзе Кіочі Шикісіма приземляється на японській базі на острові Одо. Та зустрівши його провідний механік Сосаку Тачібана, припускає, що пілот просто злякався і втік від виконання своїх обов'язків, вдавши технічні проблеми літака. Уночі на базу нападає істота, схожа на динозавра – Годзілла. Тачібана просить Шикісіму дістатися свого літака та застрелити створіння, однак пілот завмирає і не може змусити себе відкрити вогонь, а згодом ще й втрачає свідомість. Через це, хоча насправді через те, що військові перші почали стріляти з рушниць в Годзіллу, монстр знищує увесь гарнізон, а на ранок Тачібана, єдиний, хто теж залишився живий, звинувачує в усьому Шикісіму. Повернувшись додому у Токіо, Шикісіма дізнається, що його батьки загинули під час бомбардувань міста. Після звинувачень ще й сусідки Суміко у тому, що він камікадзе і не мусив вижити, що він боягуз і це все трапилось через таких, як він, наш герой, ну, майбутній, впадає в депресію через почуття провини. Згодом він знайомиться з Норіко, чиї батьки також загинули, та починає її підтримувати. Її та маленьку сирітку Акіко, яку Норіко врятувала. Для утримання сім'ї Шикісіма влаштовується на борт тральщика, щоб розміновувати залишені після війни міни в океані, що, звичайно, не дуже подобається Норіко, так як це надзвичайно небезпечно. 1946. У той час, як на атолі Бікіні Штати проводять ядерні випробування, Шикісіма знайомиться з новими колегами, екіпажем та Кенджі Нода, вченим, що розробляв зброю для флоту у часи війни, ну такою собі варіацією на доктора Серідзаву. А також страждає від посттравматичного синдрому та постійних кошмарів. Норіко ж займається господарством та вихованням малечі. За рік в океані починають дивним чином зникати військові есмінці, підводні човни та інші кораблі. Розвідка США фіксує неопізнаний об'єкт, що прямує до берегів Японії. Однак зазначає, що ніяк не може військовим шляхом допомогти острівній державі через напружені відносини з Радянським Союзом. Шикісіма і його екіпаж отримують завдання зупинити наближення Годзіли, який мутував через ядерні випробування, до Японії за допомогою тих самих зібраних мін.
Під час морської прогулянки у стилі спілберзьких щелеп вони випускають міну в рот ящеру та, підірвавши її, завдають чудовиську значної шкоди. Однак, на великий подив команди, Годзі майже моментально регенерує пошкодження та вступає у бій з підіспівшим на допомогу крейсером Такао. Його монстр знищує своїм атомним променем, однак сам, зазнавши значних поранень, зникає геть. Політична ж влада не хоче ніяким чином сповістити громадськість про ймовірне наближення Годзіли, аби не спричиняти хаосу.
В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик.
Повернувшись до Токіо, Шикісіма розповідає Норіко про динозавра з острова Одо, про те, що через нього загинули усі його колеги, та про те, що він бачив Годзілу знов. Ну, але він також бачить і своїх загиблих побратимів,
I see dead people.
тому не факт, що його подруга на 100% повірила. Годзіла прибуває у Токіо та в першу чергу, звичайно, налагоджує контакт із поїздами, у вагоні одного з яких опиняється Норіко, яка лише дивом рятується. Їй вдається воз'єднатися з Шикісімою, однак особливо розлючений через танкову атаку Годзіла запускає свій атомний промінь, чим руйнує значну частину міста, вбиває десятки тисяч людей, серед яких опиняється і Норіко, яку просто зносить ударною хвилею. Чудовисько покидає місто, залишивши по собі лише руїни, тисячі жертв та розчавленого втратою Шикісіму. Розчарований бездіяльністю уряду Нода збирає колишніх військових та простих громадян для розробки плану знищення Годзіли. До бажаючих долучається і прагнувший помсти Шикісіма. Вчений пропонує спіймати монстра у пастку, заманивши того у Сагамську затоку, найглибше місце поблизу, а потім, оточивши його баками з фреоном та підірвавши їх, таким чином перекривши контакт Годзіли з морською водою, що змусить його різко піти на дно, а тиск просто розчавить монстра. Та, очевидно, знаючи про живучість Годзіли, вчені готують і план Б – надути повітряні кулі і різко повернути ящера на поверхню, де його мусить вбити вибухова декомпресія. Шикісіма вважає, що Годзіла більш вразливий зсередини та планує вбити його залетівшим винищувачем монстру в пащу. Однак обраний для цього літак потребує ремонту, і наш пілот звертається за допомогою до старого друга Тачібани. Шикісіма залишає Акіко сусідці Суміко та відправляється на виконання місії. Поки Шикісіма заманює Годзілу в пастку, розставлену есмінцями, Суміко отримує телеграму, призначену Шикісімі. Розлючений Годзіла атакує флот, та двом есмінцям вдається оточити монстра та, як і було заплановано, погрузити його на дно. Однак чудовисько виживає та виривається на волю під час намагань провести план Б. Двох кораблів виявляється замало, щоб підняти Годзілу, тоді ж на допомогу приходить флот буксирів. Поранений декомпресією монстр з'являється на поверхні та збирається знищити всіх ядерним променем. Однак, усвідомивши своє покликання камікадзе Шикісіма, влітає прямо у рот Годзіллі та вибухає. Усі присутні радіють, дивлячись, як енергія Годзілли руйнує його власне тіло, та особливо втішаються, дізнавшись, що Шикісіма встиг катапультуватися. Виявляється, раніше Тачібана встановив у літак катапультне сидіння, про що таємно сказав Шикісімі. Героїчно повернувшись додому, Шикісіма дізнається з телеграми, що Норіко вижила та була просто серед зниклих безвісти. В останніх кадрах ми бачимо на її шиї дивну чорну пляму, яка рухається. Сподіваюсь, це не Веном. А також, що шматок плоті Годзілли в океані починає відновлюватись. Кращий навіть за оригінал, колосальний, феноменальний, фантастичний, один з кращих фільмів 2023 року. Це все про Годзіллу Мінус Один. Так, в захваті від нього були усі, і критики, і глядачі. Не залишились осторонь і знані метри кіноіндустрії. Хідеакі Анно, режисер попереднього фільму «Істинний Годзілла», тріо з Monsterverse, Гарет Едвардс, Майкл Догерті та Адам Вінгард, Гільєрмо Дель Торо, Джо Данте, Кевін Сміт, звичайно ж, Стівен Спілберг та багато інших. Фільм отримав бали, наближені до максимально можливих, понад 120 номінацій та премій, серед яких, звичайно, в першу чергу виділяється Оскар. Перед тим, як ми обговоримо це чудо, пропоную просто пригадати цей надзвичайний момент.
The Oscar goes to, here we go. This is Godzilla. Yeah. Minus one. Yeah. Takashi Yamazaki. Yeah. Kyoto. Shibuya.
This is the first Oscar win and nomination for the visual effects team from Godzilla Minus One.
Цього року не було кінолент із проривними технологіями, як, скажімо, свого часу «Термінатор 2», «Титанік» чи «Аватар». Та навіть серед наявних претендентів «Годзіллу мінус один» складно було назвати фаворитом. Тож чому обрали саме його? Насправді є кілька доволі очевидних причин. Окрім того, звичайно, що візуальні ефекти в ньому на дуже високому рівні, і мова йде не лише про намальованого монстра, а це і декорації, і репрезентація повоєнної Японії, і тому подібне. Оскарівське журі доволі часто надає перевагу фільмам, де вміло комбінують комп'ютерну графіку з практичними ефектами, аніматронікою. Яскравий приклад – парк юрського періоду. Звичайно, комісії хотілося також підкреслити той момент, що для якісної картинки в кіно не завжди потрібні величезні бюджети, а головним є винахідливість та талант митців. Ну і також, звичайно, для розширення географії самої премії «Оскар».
Та значно дивнішим для мене було те, що сама Японія не подала Годзіллу на номінацію за кращий міжнародний фільм, адже на премії Японської кіноакадемії, в їхньому варіанті Оскара, фільм про монстра виграв 8 з 12 головних номінацій, включно з кращим фільмом року. Але на Оскар відправляють фільм, який програв «Ідеальні дні». Дивина та й годі. Тут я можу пояснити цей вибір хіба що тим, що, відправивши два фільми в різних категоріях, більше шансів здобути перемогу, адже якби, скажімо, «Годзілла мінус один» був представлений і там, і там, шансів на подвійний успіх майже не було б. Чому ще, я без поняття. Якщо у вас є якісь думки з цього приводу, пишіть в коментарях. Тож, фільм став також і комерційно успішним, а точніше найуспішнішим японським фільмом про Годзіллу, зібравши 107 мільйонів доларів при бюджеті всього в 12. Та чи все так в ньому ідеально? Практично так. Фільм повертає до традицій оригіналу і розповідає про, на жаль, актуальну зараз, особливо для нас, українців, тему війни, її жахливих наслідків, про неідеальність суспільного строю. Тут прекрасно втілена історія людини, яка бореться зі своїми демонами та наслідками своїх вчинків, не забуваючи при цьому про допомогу оточуючим, хоч і взагалі незнайомим людям, та яка по суті проходить шлях from zero to hero. Чудова режисура, сценарій та персонажі, доповнені вже згаданими вражаючими спецефектами та правильними соціальними коментарями, і роблять «Годзіллу мінус один» ідеальним. Чудові сцени відсилок на інші стрічки майстерно вписані в фільм. Дизайн Годзілли, який поєднує у собі риси оригінального монстра з епохою Хейсей, та дійсно уособлює собою справжнє покарання для людства. Практично єдине, мабуть, що може, скажімо так, не зайти нашому глядачеві, це те, що японці доволі часто люблять перегравати. Така вже в них специфіка. Але у мене з цим жодних проблем не виникає. Тому, підсумовуючи, «Годзілла мінус один» однозначно фільм вартий вашої уваги. Це один з кращих прикладів фільмів про Годзіллу. Не скажу, що прям кращий, ніж оригінал, але 100% достойний його. Це блискучий приклад серйозного монстр-муві із доволі глибокими підтекстами, цікавою історією, чудово зіграними персонажами та їхньою еволюцією протягом усієї стрічки. Що ж, вже зовсім скоро виходить наступний фільм франшизи MonsterVerse «Годзілла та Конг. Нова імперія». Абсолютно інакший, ніж «Годзілла мінус один», але не гірший, просто інший. А наступного тижня я планую випустити ще один ролик з цікавими фактами про цю стрічку. Тож підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі та по можливості підтримайте мене на Buymeacoffe. Однак тільки після того, як задонатите на ЗСУ. Слава Україні!